Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
У Криму все веселіше і веселіше. Днями була така врожайна бавовна. Збройні сили України мінуснули підводний човен Ростов-на-Дону і великий десантний корабель Мінськ. Цікаво, що успішність цієї атаки визнали навіть в Росії, хоча це не в їхньому, скажімо так, стилі. А поясніть нашим глядачам, що там насправді трапилося і чому ця атака настільки важлива була.
Ну, найголовніше, про що ми можемо говорити і повинні говорити, те, що ну, це вже не та бавовна, за якою ми дуже часто, і це абсолютно вірно і виважено періодично це робити, приховували ті чи інші дії е, Збройних сил України. Це зрозуміло чому. Е, те, що відбулося е, в Севастополі, може свідчити про найголовніше, що навіть найбільш захищена на, на погляд, на перший погляд, і особливо з, на думку російської сторони, база Чорноморського флоту Російської Федерації сьогодні не є таким безпечним об'єктом. Тобто тут ми маємо і безпекову компоненту, і військово-політичну компоненту, ну і моральне задоволення для нас це теж зрозуміло. Це показало, що м, ті заяви, які періодично або натяки робили Збройні Сили України на те, що процес демілітаризації тимчасово окупованого Криму, він буде відбуватися планово, постійно, і що всі об'єкти, військові, я підкреслюю, об'єкти на території нашого Криму російські, вони відомі, вони е, внесені до відповідних реєстрів і свого часу вони всі будуть знищені. Тобто той контроль вогневий у різних формах, у різних форматах, про який йшла мова, що немає такого безпечного для окупантів місця на території е, півострова, то дійсно сьогодні це показує, таких місць немає. Ворог не може себе почувати безпечно на жодному об'єкті, на жодній локації, що, власне, після Севастополя вже підтвердила і Євпаторія, район Євпаторії, де було тріумфально знищено відповідний комплекс протиповітряної оборони. І це далеко ще не все. Ми можемо говорити також не лише про комплекс протиповітряної оборони, ми, звичайно, в цьому ракурсі можемо е, згадати і вишки Бойка, ми можемо згадати і, е, ну, давайте називаємо десант Головного управління розвідки на мис Арканкут. Там порушено відповідний об'єкт, відповідна локація, завдано шкоди ворогові. Це те, що сьогодні дає можливість нам рухатися вперед, те, що дійсно практично наповнює змістом процес демілітаризації тимчасово окупованого Криму і, власне, підтверджує слова, що ворог, ще раз кажу, не може безпечно себе почувати на будь-якій локації. Ну і попередження для крим-, кримчан, наголошую на ньому, нагадую про те, що не треба знаходитися максимально близько до військових об'єктів Російської Федерації. Більше того, якщо ви хочете пришвидшити процеси демілітаризації, якщо ви хочете жити у безпеці, тобто в Україні, повернутися до України, то, будь ласка, можете надсилати свої координати до відповідних чат-ботів Служби безпеки, Головного управління розвідки і інших наших структур, які з цим працюють. Тому процеси відбуваються, процеси йдуть планово і далі буде.
А ось по факту це така війна на морі. Як ця атака вплине на Чорноморський флот і як ускладнить життя росіянам? Наскільки їм тепер буде складно оговтатися?
Ну, звичайно, найголовніше і найлегше нам було б, якби Чорноморський флот Російської Федерації, Федерації якимось чином би зник а, раптово, так? Там за чарівною паличкою, за помахом чарівної палички, цього немає. Але тим не менше, ми бачимо, що е, ця гра, яка називається «Морський бій», вона відбувається за участі двох гравців, як мінімум. Навіть якщо в одного гравця, е, ну, фактично немає на сьогодні, принаймні за обсягом, за кількістю кораблів такого військово-морського флоту або військово-морських сил, які є у Російської Федерації на Чорному морі. Наші військово-морські сили національні не можуть цим похвалитися, а з іншого боку, наші В М С – це унікальна структура, яка вже настільки знизила потенціал ворожого флоту, що це війде до підручників історії військового мистецтва сучасності. Так от, якщо ми говоримо про зменшення домінуючої ролі Чорноморського флоту Російської Федерації саме в Чорному морі, то на сьогодні цієї домінуючої ролі вже немає. Сьогодні ми не говоримо і вже далі тим більше не будемо говорити про те, що російський флот, він є найголовнішим у Чорному морі. Зробила це все Україна. Зробила яким чином? Я вже згадував про вишки Бойка. Тобто Чорноморський флот залишився без вух, залишився без очей. Це те, що дозволяло йому моніторити не лише повітряний простір наш, наших територіальних вод, а також вод наших партнерів і союзників. Це те, що ворогові допомагало контролювати нашу акваторію, те, що допомагало ворогові блокувати, врешті-решт, наші порти. Я сподіваюся, що це теж стане аргументом сьогодні до того, що зернова ініціатива, саме Чорноморська, вона буде сформована і вона, дай Боже, запрацює через порти Великої Одеси. Ну і, власне, про територію Криму говоримо те саме, що це були теж і вуха, і очі російського не лише флоту, і сухопутного угруповання на територію Криму. Це те, що сьогодні дозволяє нам стверджувати те, про що я, власне, сказав. Це про те, що є сьогодні наш контроль і можливість ураження будь-якого військового об'єкту на території Криму. Принаймні зробити це зараз буде все-таки набагато легше, ніж це було до цих е, крайніх подій. Я сподіваюся, що і надалі такі події будуть відбуватися на різних локаціях. А давайте додамо сюди в тому числі і міст через Чонгар, це як приклад, або знищення калібрів у Джанкої. Тобто всі ці е, елементи, вони є одним цілим. Вони є цілим у процесі демілітаризації Криму.
Все-таки нам буде діяти тут легше. Подивіться на ті кораблі Чорноморського флоту, де вони сьогодні від, перебувають. Вони сьогодні не перебувають у пунктах базування. Сьогодні угруповання Чорноморського флоту, за даними наших військових, на цю хвилину складає двадцять один корабель, ті, що є, ну, на бойовому чергуванні, на ходу і в морі зараз. Це один в Азовському і двадцять у Чорному морі. Дуже рідко ворог виводив саме таку кількість. Чому? А вивів тому, що він боїться знаходитися у пунктах базування, тому що це величезна загроза. А це ще мова не йшла, давайте згадаємо про е, флотилію дронів, про флотилію малюків. А, де вони ховаються, що вони будуть робити? Ну, про це ми точно з вами не знаємо. І не знає про це ворог.